Що ж, мене дуже часто питали про продовження альбомчику з казками, тож тримайте другу частину. Тут цілих 6 казок. В першому розвороті у нас казка «Котик та півник», далі в нас йде «Лисиця та журавель», потім у нас казка «Солом'яний бичок». Я намагалась зробити цей альбомчик ще більш інтерактивним, додавала більше рухливих деталей, також додавала додаткові кімнати або будиночок ззовні та всередині. Тож сподіваюсь, що вам це сподобається. Альбомчик вийшов доволі крутим. Наступна казка – це в нас «Зайчикова хатка». Цього разу я також скористалась штучним інтелектом, щоб зробити усіх персонажів, і, як на мене, вони також вийшли дуже гарні. Наступна казка «Пан Коцький». До речі, як на мене, штучний інтелект для авторів шаблонів – це дуже крута тема. І остання казка «Як хом'ячок варив кашу». Тож, сподіваюсь, що ви оціните цей альбом.